Друзі, всім вітання. Що у нас? Ну, то як багато хто, як це кажеться, що попав я в ТЦК, мене мусора забрали, спинили на машині, витягнули, ну як? Ну, просто так, там причину знайшли, витягнули з зупинки, завезли мене в ТЦК, потім по програмі в ДШВ і так далі. Місяць, там більше місяця в ДШВ, ну, типу в учебці. Потім позиція, поранення, кров, м'ясо і так далі. Значить так, після поранення вийшов, мене зразу ще відправили на медроту, вивели зразу поза штат. І, коротше, я звітом з тої медроти, мене там мали на реабілітацію відправляти, я, коротше, звітом свалив.
Скажи, будь ласка, а що тебе тримало до цих всіх пригод із ТЦК, із навчальними тими таборами? Чому ти залишався в Україні і не думав про те, щоб покинути її до того?
Я думав і хотів, в мене так вийшло, я прогорів, в мене був свій бізнес. Ну, в мене в Україні було все нормально, допоки там війна не почалася, і навіть перший рік війни в мене ще було ще більш-менш все нормально. Я продав одну машину, щоб виїхати, мене кинули. Потім продав ще одну машину, і мене знову кинули. Коротше, я попав, ну як, машини я купляв там, типу, нормально, а продавав майже в 2 рази дешевше, так вийшло, бо це срочно треба було гроші. Я попав десь майже на 5 тисяч, бо я хотів легально то все зробити. Я думав з самого початку, що поїхати, але не вийшло. І потім вже якось цей, ну, змирився з тим, ну кинули і кинули, ну що ти зробиш, гроші заробляться. І допоки не зловили. Рано чи пізно, то <laughs> хто в Україні, то зловлять всіх.
Тобто в тебе була робота, був заробіток, тобі можна було жити, і ти якось пересувався по тій Україні, доки аж не зловили.
Як? Я по Україні не пересувався, я лише по своєму місту пересувався. І все, я навіть в село до себе, до мами там не їхав. Так, чисто в місці і все. Ну, сів в машину і поїхав, що там, з під'їзду вийшов, сів в машину і поїхав.
А ти сам звідки?
Хмельницький.
А ти казав, що тебе кинули. Це ти мав на увазі, що щоб перебратися через кордон, ти заплатив гроші і тебе, ну, не виконали обіцянку?
Да.
Я рішав там через... Я взагалі хотів рішити через Рівне. У мене там знайомі були через військово лікарську комісію, щоб мене зробили непридатним. Але, коротше, не вийшло.
А в тебе було два епізоди, коли ти там рішав. А який був другий епізод? Чи ти по одній тій самій схемі просто два рази?
По одній тій самій схемі, перший раз, це ж, по-моєму, 23-й рік був, мені зробили білий білет, і в мене була можливість, в мене був тиждень, щоб виїхати. Ні, не тиждень, місяць, щоб виїхати. Я міг тоді виїхати, але я думаю, та я вже тут там всі свої справи порішаю і вже потім, типу, виїду. І потім виходить якийсь там закон, коротше, що не виходить вже по цій схемі, і потім оцього знайомого знімаю з должності, і, коротше, бабки прогоріли, і я нікуди не виїхав. А другий раз не то, щоб не виїхати, а просто, щоб мене, типа, не чіпали. Я заплатив гроші, щоб мені зробили цей, ну, типа, оновили дані. І, коротше, мене ще з тим кинули, бо мені підсунули лівий цей, як його, цю, типу, цю ліву бумажку, яка виписана минулим роком. Я не звернув уваги на цей штрих-код. Я просто заплатив гроші, мені там його вклеїли. Все, мене воно один раз таке проканало, що мене спиняли, я типу кажу, показую це, що ну дивіться, я там оновив дані. Це ще 24-го року було, да, 24-го того року було. Мене відпустили. Оновляти дані ти сам дані не оновиш. Тут запитання прилетіло, то зразу відповідаю. Ти сам дані не оновиш, тому що якщо в тебе немає офіційно там якісь броні, чи від заводу, там, чи від якоїсь роботи, ти просто йдеш в ТЦК, щоб оновляти дані, тебе просто забирають. Там другого немає. У мене хлопці служили зі мною, там і троє дітей було, і бронь теж була. Зараз ніхто ні на що не дивиться. Це просто скоти, які не хочуть самі йти, бо вони розуміють, що там габела повна, а їм треба людей набрати.
Так що оновляти дані ні, не оновляю.
А якщо не секрет, на яку суму тебе не нагріли? Ну, от за оці два рази? Ну, якщо не хочеш, то не відповідай.
5. Ні, 5. Мене,
Якщо можна, я би хотів тебе ще про війну запитати.
звісно.
В чому мета цього сидіння десь на позиціях? Так, що там ні води не підвести толком, ні їжі. Як там взагалі можна в такий спосіб ще тримати якусь оборону, коли ну, такі обмежені ресурси по їжі, по воді?
В тебе є наказ, і тебе посилають туди по наказу. Щоб ви розуміли, я коли проходив БЗВП, нам казали там всі, що там зараз через поля ніхто там не переходить, не перебігає, все по посадках. Я коли заходив на позиції, ми заходили по сіряку, то нам ще прийшлося ще десь метрів 700 бігти по полю. Але то є наказ, і ту позицію треба тримати. Для чого то тримати? Це для мене, ну, як на мене, це бред, тому що там вони лізуть і лізуть, ти їх ложиш, а вони лізуть. Це все від вищого командування залежить. Там війна страшна, але позиція є, її треба тримати, все. А тут аргументів немає ніяких. Просто наказ.
А скільки часу ти провів там десь напередку?
9 днів, на дев'ятий день прилетів дрон, скинув гранату біля мене, і це мені руку пробило.
А стосовно цієї базової військової підготовки, наскільки вона ефективна?
Я би сказав на відсотків, напевне, 20, бо тому що то, що я навчився за тих 2 місяці на БЗВП, і коли я приїхав вже на свою бригаду, на роту, і нас відправили на інтенсив на 5 днів, то я за 5 днів більше навчився, більше навичок взяв там і стріляти, і медицини, і тактики, чим на БЗВП. Дуже багато води. На БЗВП дуже багато води, якої воно не потрібно, і вони то все розуміють, але, як кажуть, в книжці написано, і так воно має бути.
І ніхто з тим нічого не зробить. А на інтенсиві на полігоні, да, там під Сумами, я ж кажу, нас мали відправити на 7 днів, але відправили на 5, але дуже багато чого навчився. За 5 днів
То після інтенсиву ти там вже був готовий до того, що тебе чекало напередку?
я не знав, що мене там чекає. Нам нічого не казали. Нас просто відправили і все. Я до кінця не розумів. Ми коли заходили на позицію, нас відправили, це теж ввечері. О 10-й ми виїхали, поки там доїхали до суміжників, ті нас там підвозили. Десь о 3-й ночі нас, ну, типа, скинули на суміжні позиції, там, де мінометники стоять. Темно, темно було дуже. І ми чекали, поки трошки розсвіте, щоб так сіряк був, щоб йти, бо ж не видно нічого, фонариками не будеш світити, бо дрони все бачать. І перше моє враження, коли я ще того всього не понімав, куди я попав і в яку я сраку попав. І я пам'ятаю, тако виходжу з бліндажа всіх хлопців з 110-ї бригади з мінометчиків. І в мене була радійка, нам передають, що давайте, хлопці, вперед. Нам просто показали по карті, там, приблизно куди йти, і по рації вели нас, що там в ту посадку перебігай, в ту посадку перебігай. І в мене от перше таке враження, що я от Call of Duty от колись грав, це от тебе ігра загружається, і я розумію, що я от тут у мене посадка, тут у мене поле, а тут вже міномет починає бити. І я ніби як в тій ігрі. І то до мене ще не доходить толком, думаю, куди я попав. І ми починаємо по цій посадці, ну, з моїм побратимом, небожчиком, його забило, перебігати по тих посадках, міномет лупи, по нас цей, земля летить, я такий в шоці, і то, що я не поняв, як, чи то адреналін, чи то що. Я вже коли вже от ми прийшли на позицію, бо нам вже було добиратися десь, напевно, кілометра 3 іменно до тої точки, там, де ми були, в тому бліндажі. І, напевне, до мене дійшло аж на другий день, коли я вже, ну так, в сутичці так <laughs> безпосередньо побував, що хлібнув так, аж до мене потім дійшло, що о, старий, да, ти попав, ти попав і так нормально.
І це була твоя перша така бойова вилазка, і ти там 9 днів провів, після чого тебе поранило?
Ну, так. Да. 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 На дев'ятий день, якби мене не ранило, то я би там би лишився. Бо хлопці там лишилися. Ну, цей один товариш там лишився, коло мене загинув. Це в один день мене ранило, і ще одного побратима теж ранило. А що з тими хлопцями, то я не знаю, бо, виходить, вони наш бліндаж вони спалили і почали розбирати. І так почали розбирати, що всім. Там і FPV, і воги, і скиди, і міномет працював. Так що там з цими хлопцями, то я не знаю, чи вони живі, чи ні.
А як тобі вдалося евакуюватися?
Передали по радійці, що, ну, типу, 301, 302. І по радійці так і вивели нас. Командир дав, типу, наказ, щоб вийшли двоє. Бо нас двоє було трьохсотих. І так само, як заходили по радійки, так само і тільки ми виходили ввечері по сіряку, через то поле ми бігли по посадках, по наказу, все по наказу.
Тобто ви вичікували нагоди, щоб можна було звідти ну, дістатися до своїх назад.
Так і виходили. Да. Да, бо виходить,
Тобто весь час ти там поранена рука,
ну, вони ж все бачать, вони зверху все бачать, там мавіки літають постійно, і вони тобі дають команду, радійка була. І вони дають команду, що якщо там, допустимо, якийсь участок відкритий, не то що по посадці. Бо в Сумській області не та, як там на Донецьку, там ще є дерева, є посадки, там ще не так все висічено. І це, вони бачать, тобі дають команду, що все, біжи. І ти перебігаєш там з посадки в посадку, і тебе так ведуть. Так само і заходиш, і виходиш. Ну, якщо в тебе, якби мені там в ногу ранило, то якби не ходячий, то все. Я би там би так і лишився. Бо техніка не доїде туди. Розберуть також бігом.
нема такої техніки, яка би їхала достатньо швидко по тій місцевості?
Від FPV не втічеш. Ніяк. Там зараз навіть цей, в нас ніби як на бригаді були Max Pro, але вони безполезні, тому що 2-3 FPV і все. І вони ж тебе доженуть, ти ж, там же ж не то, що там міномет, що там треба коректувати. Пілот бачить тебе, Він прям в тебе летить. 2-3 FPV і все. І машини нема. А техніку бережуть краще, як людей. Людей не бережуть, техніку бережуть. Там навіть танки не виїжджають, танки, БМП не виїжджають, не працюють. Танки зараз максимум, що працюють, це вони заховані, ну, типу, вкопані, їх вкопують. І вони працюють так, як артилерія, так на завдання. Вони безполезні, бо я ж кажу, що 2-3 FPV і все, і танка немає. Екіпажа теж.
А як воно було із таким пораненням чекати можливості евакуюватися? Наскільки фізично це було важко? Наскільки воно боліло? І хто там надавав тобі допомогу? Чи ти сам себе там збирав докупи? Якісь знеболювальні, оці от речі. Як воно виглядало?
Нічого, ну, аптечка була, в аптечці знеболювальне, таблетки, не пам'ятаю, як називається, випив, таблетки мене побратими перемотали. І все, і просто сидів, просто чекав. А як? Просто чекав, <laughs> сидів, чекав, молився і все. Потім далася команда, щоб виходити, і вийшли. Ну, типу, по цьому. По команді почали виходити. Та й все. Ну, я що знаю, мотивація, ну як, життя, ти хочеш жити. Це так само, як якщо я спочатку там переживав, що не вб'ю, але довелося, бо так само, якщо не ти, то тебе. І все, воно якось там на адреналіні відбувається, що ну, це важко передати, так словами я не передам.
А наскільки воно було морально важко? Бо ти там вірив ти, то, що ти виживеш після цього, чи ти вже із життям попрощався? Чи було не до того, просто воно болить і не знаєш, бо це якесь нове відчуття, ніколи такого не було.
Я з життям прощався кожен день. Кожен день там, де я був, я з життям прощався кожен день, і крайні пару днів я біля себе носив вже гранату, щоб в плен не взяли. Якщо що, бо вони ж типа лізуть і лізуть. Я думаю, краще вже так. Бо саме більше, що я боявся, то це полону. Смерті не так боявся, як полону. Ну, це,
Ну, а полону чому боявся? Що вони, вам там історії якісь розказують, чи ти досліджував це питання, що там якісь нелюдські умови?
по-перше, там, ну, там, де я був, то в полон мало хто беруть. Але я знаю, що там просто вбивають Нелюдськими методами. Тобто тебе закатовують. Ну, то есть, типа, якщо тебе в плен взяли, то тебе просто там закатують тебе. А там в них методи ізощрені так само, як і в наших то теж хлопців. То, що вони ніби як в плен беруть, але вони до такої степені здіваються, що вплоть до того, що заживо цей, монтажна пена, обична монтажна пена, я не знаю, чи можна таке казати, чи не можна. Але задувають тебе заживо монтажною піною.
Тобто настільки вони там злі і хочуть помсти, що займаються такими речами.
Так.
Ну, мало приємно. Ну, а що ти зараз думаєш про то, коли ти там був десь в учебці, чому ти звідти не тікав? Що тебе там тримало?
Я надіявся, що за мене там, типа, порішають. Але нічого не вийшло.
А нагоди втекти не було, що треба було тільки порішати.
Ні, було, ні, було, чого ж не було? Було. У мене хлопці, в мене з роти, рота набралася 194 чоловіка, випустилося, по-моєму, що 118, втікли всі. І це ще по дорозі вже як на бригаду їхати, то <laughs> хлопці теж багато втікали. Ні, можливості було. Було, але я чекав. Чекав, бо ж думаю, я все. Законопослушний громадянин, думаю, що там порішаю, щось там туди-сюди, буду служити в якомусь непоганому місці. Ти все, то для чого тікати було? І таке, а хтось задав питання, в повітря задуває балоном? Ні, задували балоном не цей. Боже, я навіть не хочу казати то.
Монтажну піну.
Монтажну піну задували, не перекривали повітря, а в кишки, в пряму кишку. Я думаю, що ви всі поняли, бо я не хочу там виражатися.
Угу. Ну що ж, дякую тобі величезне, що боронив нашу неньку і прорідив популяцію тих хробаків, щоб вони удобрили ті краї. Може, вони стануть родючіші нарешті.
<laughs>
Ну, дякую, що поділився історією. Дякую величезне, що впорався, що не здався протягом дороги, плакав, але продовжував йти. Чи хотів плакати, але продовжував йти.
Ну да.
Ну, тепер тобі вже що, не доведеться більше займатися тим, чим займався. Тепер перед тобою відкривається нове щасливе майбутнє у вільній частині світу. Так що бажаю тобі скористатися цими можливостями наповну. Ти їх, як ніхто інший, заслужив.